Дивись, якесь обличчя в тебе дивне. І щоки, та й фігура. Так собі. А може і правда. Прикинь, у людини є щоки, як у всіх людей, нормальне, здорове тіло. Критик, що ти знову починаєш? Друга серія чи що? Та хіба ви не бачите вдвох, що з тобою ніхто не буде спілкуватися, бо ти недостатньо класна? І ти це знаєш. То може і правда недостатньо гарна, розумна. Ой, щось я прям починаю себе критикувати. Людина, уважно, це твої думки, чи це тобі хтось казав в минулому? Пригадай. Ну це ж я собі кажу, критик то мій, чи як? Зовсім твій критик – це набір голосів інших людей, які тебе критикували в минулому, а не твоє справжнє ставлення до себе. Твоє справжнє ставлення до себе – це я. Ти мене формуєш. Хм. Ну, мені казали в родині, бабуся наче, в дитинстві. Да, і не раз, якась не така, недостатня, товста. Тобто ці думки не твої, а нав'язані, так? Виходить, що... <clears throat> В сенсі це не її думки. Я її частина, а значить і вона так думає. Критик, ти тільки що сам проговорився, що ти лише частина особистості, а не вся особистість. І взагалі твої думки, факти, вони не мають нічого спільного з реальністю. Де підтвердження, де реалістичні думки? Йди ти погуляй, турботлива частина, ти мені вічно заважаєш людину тут мою виховувати. А що ти думаєш про своє обличчя, фігуру, тіло насправді? Ні, ну так, що своїм поглядом, то я красива, от і очі гарні, і все, в принципі, так от. Красиве, здорове тіло, нормальна фігура. А ви б могли подружитись. Що? Ні за що, з цієї ніколи. Ну ти прямо і тут критичний навіть до себе. Аж смішний. Я розумію, що критик, в принципі, хоче як краще, але форму він взагалі не вміє вибудовувати. А у мене якраз з цим все в порядку. Це моя сильна сторона. І класно звіряєшся з реальністю. Дякую. А мене запитати ви не хочете. А, а так у тебе є вибір. З вами неможливо розмовляти, але подумаю.